Сина і Святого Духа. В сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, в пам'ять святого великомученика Пантелеймона варто згадати, чому ми шануємо святих в церкві. Іноді представники протестантських течій кажуть, що достатньо молитися тільки Господу Богу. Але подивимося на Святе Письмо. В Старому Завіті ми з вами ще в книгі Буття читаємо, як Авраам, коли йому явилася Свята Троїця у вигляді трьох подорожуючих, це були ангели, і він це зрозумів, серце, мабуть, горіло в цей час. То він, коли з ними розмовляв, і вони кажуть: ми підемо в Содом, побачимо, чи правда, що там коїться беззаконня страшне. Там чоловіки жили з чоловіками, таке творилося. Якщо да, то ми це місто, ми його стеремо з лиця землі. І Авраам каже: Господи, звертається до них, а може знайдеться 50 праведників в тому місці? А Господь відповідає: якщо знайдеться, не знищу. А може 40 знайдеться, і за 40 не знищу. Прости мене, Господи, що я попіл і земля, знову прошу тебе, а якщо 30, і за 30 не знищу. І так до 10 дійшли. Але там не знайшлося і 10 праведників. Тільки був праведний Лот, який там жив, стараючись нікого не осуджувати, смиренно жити, і тільки він праведно оказався. Його пам'ять згадується на сторінках Святого Письма. А інші там загинули. Ще дочки його живі вийшли з ним, дві. Потім в книгі Іова ми читаємо, що коли Іову Господь послав дуже серйозний іспит у вигляді того, що діти його померли. Потім так вийшло, що дім його був бурею знесений. От. Потім так вийшло, що він сам захворів на проказу. І це все дуже яскраво описується на сторінках Біблії. У кого є, почитайте, брати і сестри. Це дуже цікава книга. І жінка не видержала, прийшла до Іова і каже: похулі Господа Бога і помри. А він відповідає: ти кажеш, як одна із безумних, невже ми будемо те, що гарне, приймати від Господа, а такі іспити не будемо приймати? І каже: буде ім'я Господнє благословенно отнині і до віка. І ми ці слова завжди співаємо на літургії в пам'ять праведного Іова. Так праведник от себе витримав в цьому іспитанні. І Господь послав йому ще більше після того, повернув йому більше багатства, палаци там дав йому дітей нових.
А ще цікаво, що коли прийшли друзі, і він, будучи в проказі, а проказа – це така хвороба, що дуже тіло, зуд у нього. І навіть брали таку, знаєте, кусок черепиці і чесали до крові, тому що важко дуже було витримати. І він сидів так, а прокажених із села, із міста, їх треба було виганяти, щоб вони не заразили інших. І він сидів так, і прийшли до нього друзі і кажуть: «Іов, ти, мабуть, в чому нагрішив важко. Признайся, покайся». Він каже: «Ні, я все виконував». Він просто не знав, що це іспит для нього такий. А вони наполягали: «Ні, ти в чому согрішив?» І почали, знаєте, коли людині важко, а ще хтось її топить, це, знаєте, це подвійний хрест. Тому, дорогі брати і сестри, коли нашим дітям там чи онукам, у них якась залежність там від горілки, краще, коли їм погано, не казати нічого. А коли вони будуть в гарному настрої, розположені до нас, от, нормально будуть з нами розповідати, тоді можна буде дещо сказати, але ж знову таки не сильно наполягати. І вони так казали, казали, йому було важко дуже від цього. І потім вже Господь явився і сказав їм, що <clears throat> скажіть Іову, щоб він за вас приніс жертву, бо від вас я не прийму, а від нього. Чому так? Тому що у Іова була споріднена душа з Богом, а у них серце було окам'яніле, вони не вміли співчувати, вони не вміли там плакати, молитися за близьких. От. Тому Господь не приймає молитву від серця, яке окам'яніле, яке там пам'ятозлобія має і тому подібне. А сьогодні в Євангелії ми чули, що бути як діти. Діти, якщо там тато, мама щось об'яснить дитинки, вона все вірить, вона, да, добре, вона прощає все, якщо там її наказали. От. І для нас це приклад, дорогі брати і сестри, що треба бути такими. Сьогоднішня пам'ять святого Пантелеїмона означає його ім'я «милостивий». До цього він називався Пантелон, Пантелеон. Це лев означало з грецької мови. Але коли він прийняв хрещення, він почав жити по-християнськи, він почав по-іншому лікувати людей. Він їх вів до Господа нашого Ісуса Христа, тому що хвороба, їхня причина – це людина, коли відступає від Бога. Тоді їй дуже погано, вона не розуміє, чому те, чому це, чому їй важко. А віруюча людина, вона молиться Богу, і Бог через Слово Боже відкриває їй свою волю, відкриває там наслідки, причини, які там людей спіткають на їхньому шляху. Отож, дорогі брати і сестри, треба уважно молитися вдома і уважно читати і псалтир, і особливо Новий Завіт увесь, щоб узнати волю Бога Небесного про нас самих.
І Пантелеймон — це такий великий святий, що навіть його глава чесна, вона зберігається до сих пір на Святій горі Афонській. Я там сам грішний був, прикладався до цієї глави, і там був такий випадок. На трапезі монахи рибу вкушали, подали на обід рибу. І один монах, велика кістка зайшла глибоко, от, там у горло чи в трахею. І він перелякався, що зараз там переріже, кров піде, бо там в морі такі, знаєте, риби дуже крупні, кістки в них великі. І він так з того монастиря каже: «Святий Пантелеймоне, поможи мені». Чому він до Пантелеймона звернувся? Тому що до Господа дуже часто у нас нема дерзновення. Тому ми шукаємо посередництва, як на землі. Ми перед начальником на роботі звинимо в чому, нам соромно вже йти там другий, третій раз просити прощення. Ми шукаємо посередників, які на хорошому рахунку у начальника. Піди за мене, попроси, будь ласка, отак. Так і в духовному житті. Ми шукаємо посередників. Тоді у нас віра збільшується, тому що Господь чує тільки ту молитву, яка з вірою. А якщо нема дерзновення із-за гріхів наших, то ми шукаємо посередництва Божої Матінки і святих угодників Божих. Отож, дорогі брати і сестри, будемо старатися жити по совісті, молитися чисто, щоб у нас було дерзновення перед Господом Богом, щоб святі за нас молилися. Амінь.